Так, друзі, всім привіт, тут у мене сценарій, це перше відео, до якого я пишу сценарій. Саме не скетч, прошу зауважити, не скетч, а реально прикольне відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. І так, друзі, всім привіт знову, це я, rtdendr. І давно я не знімав відео, але зараз в мене ще з'явилось натхнення зробити щось цікавеньке. Ось, і це відео буде про те, як ж я став моделлю. Тому зараз я вам розповім історію, як я став моделлю і раптово опинився в Китаї на контракті. Взагалі в житті нічого раптово не відбувається і потрібно бути реально працьовитим, щоб добитись того, чого ти хочеш добитись. Але іноді в житті трапляються історії, де вам реально тупо просто повезло, наскільки це б не було смішно. Типу, ну ти не можеш там, я не знаю, стати професійним боксером, тому що тобі просто повезло, тобі треба до цього тренуватися. Але іноді трапляється таке гівно, як ти просто опинився в правильному місці і в правильний час. Саме так <laughs> це відбулося і зі мною. Ситуація була дуже кумедна, якщо чесно. Я гуляв зі своєю колишньою по одній з центральних вулиць свого міста, і просто назустріч до мене підбіжала дівчина і така: це той самий ютубер, это нормально, з триста п'ятдесят підписчиків. Тобі треба бути моделлю, чувак. Ми просто обмінялися інстаграмами і, в принципі, все. Протягом деякого часу у мене було лише дві міні-зйомки, за які в сумі мені заплатили тисячу гривень. Ось, і це, можна сказати, початок, початок початків. І після цього все завмерло десь на рік, е, тобто рік абсолютно нічого не відбувалось. Та й взагалі до моделінгу я особо серйозно не відносився. Так що. Перший мій крок був такий: мені запропонувала Яна, е, директор модельного агентства Mother Models, полетіти в Корею. Це був мій перший оффер. Якщо чесно, я тоді не дуже довіряв, тому що будьте згідні зі мною, вам пише якийсь модельний директор, пропонує летіти в Корею. Я його взагалі не знаю. Типу, да, там можна перевірити модели, які вже працювали в цьому агентстві, там, я не знаю, е, чи просто загуглити його. Вот, але, але все рівно, все рівно це якось так чуть стрімновато. Але все рівно це було стрьомно, тому що є така приказка: ідеальна параноя – це ідеальна інформованість. Стівен Кінг хуйні не скаже. Тому той шанс, якщо чесно, друзі, я опустив, але чи жалію я? Я вам скажу, що ні, тому що все, що трапляється, трапляється на краще. Я тоді ще пам'ятаю, продовжував вчитись в політехнічному коледжі. Ну як вчитись? Деколи відвідувати пари. Також ще один фактор, який впливав на поїздку в Корею, це мій тато. Мій тато має складний характер, в принципі, як і я, тому коли мені запропонували е- першу свою поїздку в Корею, це, це взагалі був шок для нього. Типу, що, чого, чувак, тут Україна, Корея десь там, ти, про що ти взагалі кажеш? І я пам'ятаю, як мені Яна розказувала про те, як вона говорила з моїм татом, це, це був трохи Не, не то, що трохи неприємний момент, це був реально доволі неприємний момент, тому, Яна, якщо ти дивишся це відео, я ще раз прошу в тебе пробачення, тому що чути ці мати чи що там було в трубку, коли він з тобою говорив, це, звісно, це, звісно, жорстко. Але зараз, в принципі, мене мій тато підтримує в моїй модельній сфері, в моїй модельній кар'єрі, тому це доволі приємно, якщо чесно. Як же я опинився саме в Китаї, друзі? Я пам'ятаю, що тоді це був десь третій чи четвертий місяць війни в Україні, і зі мною знову зв'язалась Яна, і тоді вона мені запропонувала поїхати в Китай, саме в Китай. Ось, мені потрібно було поїхати у Львів, тому що китайці запросили фотозйомку на студії. І у Львові був фотограф, який це міг зробити, організувати. Тому я відправився у Львів. Якщо ви не бачили всі ці відео, можете подивитись. Всі відео в мене є на каналі. І тоді мені просто потрібно було зачекати і подивитись, чи візьмуть мене в агентство, чи ні. Це, це було типу як... Ем... Ця фотосесія була як підтвердження того, чи беруть мене, чи ні. І я пішов в абсолютний all-in. Ну просто представте, мені сімнадцять років, через два тижні вісімнадцять. І тут мені пропонують їхати в Китай. Сука, в Китай, блядь! Це дуже далеко, друзі. Перший час після того, як я виїхав за кордон, я поїхав саме в Польщу, і я жив там у свого друга, у Андрія. Дуже хороший друг, він мені допоміг з житлом, за що я дуже дякую тобі. Сука, китайці кричать, не дають відео знімати. Далі я поїхав в Італію. Я відвідав Італію двічі. Спочатку я поїхав в маленьке місто Трієст для того, щоб зробити permesso di soggiorno. Це італійський документ для тимчасового перебування в Італії, наскільки я поняв. В Римі я вже подавався на візу. Там теж є відео, друзі, як я жив з пакистанцями, тому якщо вам цікаво, можете подивитись. Був трошки трешак, але було дуже весело, якщо чесно. Ну а далі історію ви, в принципі, знаєте добре, хто дивився моє відео, як я лежав в китайській лікарні. І загалом майже один місяць, сука, на карантині. Один місяць на карантині я лежав. Це було супер жорстко. Ось і, в принципі, все. Це така була моя коротенька історія на рахунок моделінгу. Будьте обачними, друзі. Але якщо ви реально бачите якийсь шанс, якийсь потенціал, то не упускайте його. Всіх дуже ціную, друзі. До наступної зустрічі. Ставте лайки і підписуйтесь на каналчик.